Купили хатинку в селі з отаким аварійним туалетом старим. Вирішили робити нарешті новий. Визначилися з місцем, це було самим складним, довго сперечалися. Тепер копаємо яму для бочки поряд з літнім душем. Літній душ у нас переносний, куди захочемо, туди і перенесемо, якщо він тут буде заважати. Коли яма по розміру бочки була викопана, займаємося прорізанням торцевих частин. Вони нам для ями не потрібні. Для каркасу придбали метал, який вийшов на ось таку суму. Всі роботи по зварюванню виконував чоловік сам. Витрати на електроди ми не рахували. Потихеньку вимальовується каркас. Самому чоловіку не получалося все робити, доводилося багато де притримувати. Зараз у нас уже вариться потихеньку дах. До речі, наш туалет буде переносний. Заповнилася яма, ми його взяли і перенесли на інше місце. Це дуже зручно. Для того, щоб встановити туалет, нам довелося придбати отакий інструмент – садовий або будівельний бур. За допомогою нього чоловік зробив отвори, в яких буде триматися каркас. Хотіли ці отвори потім бетонувати, щоб туалет тримався міцніше, але, як виявилося потім, це зовсім не обов'язково. Для того, щоб цей каркас гарно тримався, в ці отвори підуть отакі ніжки, які ми зараз в процесі підварюємо. Встановили туалет на місце, вирішили не бетонувати, а просто засипати все землею. До речі, вийшло все просто чудово, скрізь тримається рівень. Тож засипаємо отвори землею і продовжуємо займатися каркасом. На каркасі залишилося доробити дверцята і дно, а також приварити петлі, ручки, застібку, зовсім небагато роботи. Коли двері були підварені, все це по місцю розрізалося. Дно ми варили з розрахунком на отакий от туалетик.
Для підлоги вирішила використати старі піддони, які зараз розбираються. Отака гарна підлога у нас виходить. Також чоловік таку перемичку приварив. І я вже фарбую каркас. Фарбу не купували, користуємося тією, яка залишалася після попередніх робіт. І далі прикручуємо на місце листи профнастілу, які ми придбали, і в сумі з саморізами у нас вийшло на 2600 це все діло. Профнастил у нас матовий.
Я попідгоню там ще. Це нормально. А що це воно якесь?
Підлогу вскриваємо відпрацьованим машинним маслом, щоб вона довше нам прослугувала. В переносному відерці унітазі зробили отвір, також зробили отвір в підлозі, і от таке от у нас місце в туалеті сидяче з'явилося. Ще треба зробити дерев'яні обмежувачі, щоб відерце не совалося, і приварити якусь ручку та засувку ззовні. В цілому туалет готовий. Сподіваємося, потім вдасться зробити таким чином і літній душ. Як вам результат? Напишіть, будь ласка.